Доброго дня! З вами знову ринок з перцем. Сьогодні ми завітали на масив Таращанський. Підемо, поспілкуємось з щирими людьми. Ходімо зі мною. Доброго дня, шановна! Скажіть, будь ласка, ви добра людина, щедра?
Да.
Могли б нас пригостити продуктом, яким торгуєте?
Да.
Пригостіть. Буду вам дуже вдячний. Пластівці. Дякую. По традиціям нашої передачі всіх людей добрих ми цілуємо в щічку. Можна? Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як все маєте?
Нормально.
Як торгівля?
Нормально, хорошо.
Людей багато?
Ну, зараз не дуже <laughs> віддихають.
Скажіть, а ви добра людина?
Да.
А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Пригостіть, будь ласка.
Це вже у вас такі Щось солоденьке вам?
Да, у нас вже пластівці є. А байдуже, нам потрібно все. Всіх щедрих людей по традиції нашої передачі ми цілуємо в щічку. Йдіть до мене. Дякую. До побачення, вдалого дня вам. Доброго дня, шановний. Білоцерківське телебачення. Мене звати Сергій. Як вас? Коля. Коля. Микола, скажіть, будь ласка, ви можете мене пригостити продуктом, тим, яким ви торгуєте?
Що вам, що потрібно?
От те, що вам не шкода, отим і пригостіть. Буду вдячний за все.
Да? На і корочки.
Ой-ой-ой, дякую. Вдалого дня вам, Миколай, до побачення. Доброго дня, шановне, Білоцерківське телебачення.
Ні, ні, только не, не.
Чому? Ну я ж вже бачу по, по вам, що ви дуже добра людина.
Конечно.
А як вас звати?
Света.
Мене Сергій, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, ви щедра людина чи ні?
Дуже приємно. Ну, не знаю.
А можете мене пригостити продуктом, да, яким ви торгуєте?
Люди судить. Продуктом яким? Ну, яким?
Абсолютно любим.
Просто все, все, все.
Ну, якщо ви настільки щедра, а ми любимо все.
Ну, що ви любите, це же. Все любите, да? Ну, стрела Рошеновская нравится вам?
Я не знаю, не куштував.
Ну, не бывает, що не куштував. Рошен это как бы <laughs> знак якості.
Да? Слухайте, всіх щедрих людей по традиції нашої передачі ми цілуємо в щічку. Можна я? Все, дякую.
Прийом.
Вдалого дня вам. До побачення. Доброго дня, шановні!
Добрий день, добрий день.
Як ви поживаєте?
Лучше краще всіх.
Краще всіх?
Да.
Взагалі, як торгівля?
Хорошо.
Ну, бажали б краще, чи ні?
Конечно, конечно, желательно было бы лучше.
Слухайте, ви такі. Я дивлюсь, ви такі добрі жінки.
Ціни, ціни.
Будь ласка, пригостіть мене вашими яєчками.
<laughs>
Вопрос, конечно, интересный, но... Но...
Но.
Но... Ви самі понимаете, но.
Дякую. А як вас звати?
Я ж... Та не буде казати, що як мене.
Ну чому? Ну я розумію, я розумію, що ви не являєтесь власницею.
Та не треба.
Да, да.
Да, і ви працюєте, ви реалізатор просто.
Да, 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 да.
Я розумію вас і щиро вам дякую і вдалої торгівлі вам.
Ну, ну, ну.
Як поживаєте?
Хорошо.
Білоцерківське телебачення. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною чи ні? А пригостіть мене продуктом, яким торгуєте.
Я буду вам дуже вдячний.
Да, да. А чим вас пригостить?
Все тим, що не шкода, от тим і пригостіть. Як вас звати?
Надя?
Мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо в щічку. Я вас теж поцілую. Спасибо вам. Фу, дівчатка, доброго дня! Білоцерківське телебачення. Як торгівля?
Кипить.
Кипить просто! О, це все вже ви назбирали?
Да, ну ж да, скажу.
О, Боже, все, спасибо.
Все, пожалуйста.
Як вас звати?
Наташа.
А ви знаєте, що ми ж цілуємося?
Ручку.
Давайте ручку.
Мене чоловік рівнивий.
Є у нас і леді, які нам пропонують ручку цілувати. Доброго дня, дівчатка! Білоцерківське телебачення! Як все маєте?
Добре, добре. Краще всіх.
Як у вас торгівля?
Байдуже.
Байдуже? Чи, <laughs> чи бажало б краще?
Нормально, нормально.
Слухайте, скажіть мені, от я хочу вам задати таке запитання. Ви щедрі люди чи ні? Як вас звати?
Оксана.
Оксана, а ви знаєте, що по традиції нашої передачі ми всіх щедрих людей цілуємо в щічку? Можна я вас поцілую? <laughs> Ринок Таращанська не без добрих людей. Ходімо ще. О, попросимо пакет. Доброго дня! <laughs> Білоцерківське телебачення.
Доброго дня.
Як все маєте?
Дуже добре.
Дуже добре.
Це, я вважаю, взагалі не гарно.
Дайте мені, будь ласка, пакетика.
А якого вам пакету?
Чому? Ну, щоб оце все влізло.
Якогось гарненького?
Ну, такого, як ви, давайте, гарненького.
Нате, тримайте. Щоб у вас був такий гарний настрій, як у ці квіти.
Щиро вдячний. Дякую, до побачення. Всього найкращого. Доброго дня! Білоцерківське телебачення. Як настрій? А торгівля як?
Хороший. И торговля хорошая.
Скажіть, ви вважаєте себе щедрою людиною?
Да.
Пригостіть мене продуктом, яким торгуєте.
Не.
Доброго дня! Ви добра людина чи ні?
Дуже добре.
Пригостіть мене продуктом, яким торгуєте.
Будь ласка. А що ви любите?
Буду вдячний. Дякую. Щедрих людей ми цілуємо завжди. Все, дякую. До побачення.
Дуже приємно. Там теж є.
А, ви тут теж, ну все тоді. Дякую.
Ну, давайте я і вас і тут пригощу.
Ой, я буду дуже вдячний. Ну тепер double поцілуй. Доброго дня!
Доброго дня.
Білоцерківське телебачення, як це маєте?
Непогано.
Можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте?
Конечно.
Пригостіть, буду вам дуже вдячний. Колбаски, бараночки.
Колбасочка.
Як вас звати?
Аня.
Мене Сергій, дуже приємно. Ідіть, я вас поцілую. Ви себе вважаєте щедрою і доброю людиною?
Ага. От таке у вас запитання, і вам треба подарунок зробити, якщо ми щедрі, да?
Якщо можете, да, пригостіть мене, будь ласка, продуктом, яким торгуєте.
<laughs> Ну, навірно, солоденьким треба. Якщо щедрий, значить треба солоденьким.
Давайте тоді. А як вас звати?
Світлана.
Мене Сергій, дуже приємно. І в нас також є традиція, що всіх добрих людей і щирих ми цілуємо.
Дуже приємно. Цілуєте. Раді поцілунка можна все віддати.
Давайте. Муа. Все, дякую, до побачення.
<laughs> Що можна?
Доброго дня, Білоцерківське телебачення.
Доброго.
Як торгівля?
Хороше.
Пригостіть мене продуктом, яким торгуєте.
А яким вам мені за це буде?
А я вас за це поцілую.
Та ви що?
Да.
Самий натуральний йогурт.
Слухайте, ну всіх щедрих людей ми цілуємо. Ну я не знаю, ну якось не дословно. Ну давайте будемо так цілуватися з ним. Муа. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною?
Даже очень.
Пригостіть мене продуктом, будь ласка, яким торгуєте.
Яким?
Отим, який не шкода вам.
Бачите? Или вода, или шоколад. І що, не що ви хочете?
Хочем, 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 дуже хочем.
Може, пепсі?
Давайте пепсі.
Хочете пепсі? Возьми пепсі.
Ну, тепер цілуємось точно. Як день?
Отлично.
Як настрій?
Тоже чудовий.
Ну, я бачу, що на ринку Таращанський всі такі усміхнені, позитивні люди. Скажіть, ви можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Можу. Пригостіть. Все, дякую. Слухайте, йдемо зі мною пройдемось? Ти ж знаєш цей ринок, допоможеш мені. Сьогодні буде нас ведучих два. Я і ось ця прекрасна дівчина, яку звати Олександра. Ми підемо провіряти людей на їх щедрість разом. Ходімо. Тримай, я тобі віддаю мікрофончик.
Мені?
Доброго дня!
Добрий день.
Як настрій?
Нормально, у мене завжди хороший настрій.
Нормальний? Скажіть, будь ласка, у нас сьогодні вже двоє ведучих, я і Олександра, яка працює у вас тут на ринку, в неї є там свій магазин.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, могли б ви нас пригостити продуктом, яким ви торгуєте?
Ну, чим кофе можу наколотити, варенье можу наколотити.
Продається кіоск. А що вам вже не подобається? Що ви вже продаєте його?
Тому що немає торгівлі.
Продається, продається, продається. Продам поміщення. Доброго дня! Білоцерківське телебачення. Заходимо. Як торгівля?
Ну, так, трошки йду.
А. Скажіть, будь ласка, ви щедра людина чи ні? Пригостіть мене продуктом, яким торгуєте. Будеш мужчин цілувати, якщо вони тут є, що продають.
Тут таких немає.
Немає?
Майже немає.
О, нам і бурячка, всього-всього надавали. А як вас звати?
Галя.
Галя, Галина, мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі ми всіх щедрих, добрих людей цілуємо. І я вас також хочу поцілувати. Дякую вам. Дай, дай Боже вам віка здоров'я і вдалої торгівлі. Все, Галина, дякую вам, до побачення. А ви знаєте, що в Мінську існує пам'ятник, присвячений картоплі? По їхньому бульбі. Доброго дня! Як настрій? Як торгівля? Скажіть, а можете нас пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Пригостіть, буду вам дуже вдячний.
Як вас звати?
Наташ.
Мене Сергій, дуже приємно.
О, взаимно.
Йдіть, я вас поцілую, будь ласка.
О, спасибо.
А ось батьківщиною моркви є Афганістан. Доброго дня, Білоцерківське телебачення.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як торгівля? А настрій?
Нормально. Хороший.
Класний.
Да.
Скажіть, будь ласка, а ви можете нас пригостити продуктом, яким торгуєте?
Можемо прийти.
Пригостіть.
Ми вас чекаємо вже три тижні.
О, ви, ж, ви вже нам все?
Нас же чекають.
Три тижні. Все окей, да.
Все нормально. Все, дякую вам. Цілуємось.
Люди на Таращанському масиві дивляться нашу передачу, і тому вони навіть заздалегідь готовлять продукти.
Доброго дня.
Добрий день!
Білоцерківське телебачення. Можна до вас в гості? Олександра, заходь. Олександра сьогодні моя помічниця.
Чим?
Можете пригостити нас продуктом, яким торгуєте? <clears throat> Пригостіть, будь ласка.
Можем.
Буду вам дуже вдячний. Свєта, я дайте вас поцілую. Все, дякую, до побачення, вдалої торгівлі вам. А ось капуста на дев'яносто один відсоток складається з води.
Немає нікого.
Доброго дня.
Мене всю жизнь.
Доброго дня.
Доброго дня, у вас все життя кіно? Скажіть, будь ласка, можете пригостити мене продуктом, яким торгуєте? Буду вам дуже вдячний. О, ви вже прям приготували.
Це не я привіз. Я ж продаю. Тримай.
А ось помідор в перекладі з італійського – золоте яблуко. Доброго дня.
Добрий день.
Можете нам подарувати пачку прального порошку?
Надо подумать.
Олександре, і ми дякуємо тобі, що ти допомогла нам при зйомках нашої передачі. Я також тебе хочу обняти, поцілувати.
Завжди, будь ласка.
Дякую тобі за те, що виділила нам час. Дякую, віддавай мені мій мікрофон.
І також ваш пакет.
О, так, дякую, до побачення. Дивіться себе. Ну що ж, наші шановні глядачі, можемо зробити висновок, що на ринку Таращанський дуже багато позитивних і добрих людей. Ви бачите, скільки ми зібрали пакетів? Дякую вам за те, що ви завжди усміхнені і позитивно сприймали мене. Привіт, як тебе звати? Красунька, як тебе звати? Замурзяка. Ми б хотіли віддати вам ті продукти від щирого серця, допомогти вам хоч трішечки, хоч чимось. Зараз я вам їх принесу.
Треба теж ж все своїми силами його робити. Це сьогодні кози треба пасти, то діти, Надя на роботу готується, бо їй завтра на роботу, вона ж возле Первомайського робить. О. А Люба то зараз в декреті, а потім Любі теж на роботу. Та вже приходиться бабі глядіти з бабою дітей.
Кукла ти.
А там ще одна є.
А де вона? Та теж ви?
Кукла в хаті.
Це е, такий маленький подаруночок від моєї мами. Е, це ось картошка з нашого села. І, да, і мама передала вам консервацію, ось перця і аджики.
Щоб не розсипали.
Що, що ми вам тут привезли? Чим, чим був нам радий ринок Таращанський? Зараз ми сюди все викладемо. Що у нас, що у нас є?
Раді на стільчик був. Такі стільчики зробили, щоб уже хоч було на чому посидіти.
Щас я... Ну нічого страшного, які є. Фрукти, яблука, мандарини, бананчики, там персики десь були, якщо я не помиляюсь. Ну, капусточка, морква там трошки, ось ще бананчики. О, бутилочка є пепсі-коли. Тут знову ж таки фрукти. Тут також фрукти, овочі, пральний порошок,
Угу. Хорошо.
е, сік, сік печиво діткам.
Угу. Угу.
Так, оце все діткам теж.
Угу. Угу.
Цукерочки. Сюди положу. Масло і корочка є. Бурячки. Бурячки, цибулька, помідорка. Також ось йогурт, халва. Халва, печиво, шоколад. Так, у нас є ще паштет. Це так. Скажіть, будь ласка, скільки вас проживає в хаті?
У нас проживає в хаті вісім чоловік.
Вісім чоловік. У вас, у вас велика сім'я.
Да.
Красунька, да, я тебе візьму. Можна? Можна? Маленька. Ой, ти така хороша.
Даринка, не плач.
Даречка. Хороша девочка. Росте великою, розумненька. Добре?
Вже шість зубів є.
Пім. Замурзана трошки. Вже доросла. Все, віддаю тебе тобі бабусь.
тринадцятого листопада вже буде годік.
Да. А я також знаю, що у вас сталася курйозна ситуація, дуже неприємна.
Ну, померла ж дочка. А так в мене в сім'ї, щоб розповісти, в мене батьки віруючі були. Дочка була віруюча, померла. От ця, що без місяця дев'ятнадцять років. Тата вже шістнадцять років, вже тата немає, і чотирнадцять років як дочки немає.
Вірте в Бога, вірте всього самого найкращого вам.
Угу.
І кріпіться, і хай Господь вам допомагає.
Будем, хай Господь помагає, да.
І також знайте, що
А ви, щоб не цуралися, приїжджали в гості.
е, цей світ не без добрих людей.
Ну, дасть Бог, може, зробимо ремонт, то приїдете, приїжджайте, ми не цураємося. Ми. У мене батьки віруючі, так що я не цураюся. Я завжди, як все я приглашаю, я ніколи не
Все, дякуємо, до побачення. Хочу виразити вдячність працівникам ринку, що на Таращанському масиві, за те, що показали свою людяність й протягнули руку допомоги цій нужденній сім'ї. Дякую вам. І з вами був «Ринок з перцем» і я, її ведучий Сергій Будовий. Отож, до нових зустрічей в ефірі. Па-па!
Дивіться «Ринок з перцем».